Слава Ісусу Христу! Ми бачимо, дорогі парафіяни, чудо, як ви опустили парасолі. Ще хто тримає парасолю, той хоче дощу. Сховайте парасолю. Всі, якщо ми опустимо парасолі, дощ перестане падати. Якщо ми усміхнемося, тоді усміхнеться нам небо. Я хочу вас щиро привітати, що ми дочекали до цього особливого дня у році. Адже оцей кошечок, який ми з вами несемо освячувати, ми на нього працюємо цілий рік. А наша нива вродила, так рясно вродила, що ми оцим хлібом українським поділилися з Африкою, поділилися із широким світом. Тому зараз, коли священик молить цю молитву, це молитва благодарення, молитва подяка Богові за те, що Господь робить. І ми оцей кошечок приносимо, щоби його Бог через молитву священика освятив.
Божества, життєдавче Христе Боже наш, і Адам веселився, і світ спасений учення Божества. Коли ж і умерлих забитися нема страх, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі, ти родився разом з тобою. Воскрес єси з гробу всесильний спас смертне. Тоді ад умерщвився блистіння Божества. Воскрес єси з гробу всесильний спасе, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі. Воскрес єси з гробу всесильний спасе, і ад, увидівши чудо, жахнувся, і мертві восстали, а творі спасе, і Спасибі, оспівую тебе, коли ж і умерли тебе
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Все?
всі сили небесні
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
життєдавче.
Мир даю вам, промовляє воскреслий Ісус. Нехай цей мир восяде в серця кожного і кожної з нас. Чи буває хліб несмачний? Ні. А особливо хліб, пасха, яка скроплена потом, мозолистою працею, і скроплена ця пасха кров'ю. Власне задоволення, коли ми не живемо в такій шкаралупі своїй обмеженості, ми ділимось. Тому той, хто ділиться, той у множині отримує. Всім веселих, благословенних великодних свят. Кульмінацією Великодня є завтра дев'ята година зранку, воскресна утреня. Прошу, дорогі молільники, хто рідко приходить в неділі до храму, пам'ятати, що та утреня завтрашня – це не утреня рядової неділі, це утреня, яка дорівнює святій літургії, щоби ніхто з нас не спізнив іти веселими ногами, бо цей обхід, який ми з вами робимо перед воскресною утренню кров храму, це є хід мироносиць, які веселими ногами спішили і уздріли воскреслого Христа. Своїми серцями прошу завтра уздріти у вірі воскреслого Христа, приступивши до святая святих, святої чаші, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той в мені перебуває, і я в ньому. Цього бажаю на кожен день життя аж до наступної Пасхи. Слава Ісусу Христу! Тепер можна розходитись додому.